Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова рубрика «Що купила?». Цього разу це мої покупочки в магазині Рішелье. В нашому місті є такий магазин, я в ньому була вперше, і магазин мене дуже вразив своїм асортиментом. Знаєте, хотілося б, щоб в нашому місті був такий магазин, де ти можеш прийти і купити все, що тобі потрібно, а не бігати в одному магазині купити одне, в другому друге, в третьому третє, а в четвертому четвертого у вас немає і ви замовляєте через інтернет. Тому доводиться мені нитки купувати в одному місті, в одному магазині, пластикову канву в інтернеті, а такі якісь дрібнички то або в швейному магазині, або взагалі замовляти, ж кажу, через інтернет. І ми були з чоловіком в магазині Рішелье, тому я знала, що там є металізовані нитки. Хтось з дівчат з рукодільного, рукодільної спільноти, з рукодільної спільноти написав, що металізовані нитки є в тому магазині. І я придбала ось такий моточок металізованого ді ем сі. Мені хотілося, щоб ці ниточки були трохи світліші, ну, такі як ось ці підвісочки, да, на іграшки. Не знаю, може в відшиві воно виглядатиме по-іншому. От, от, на відео нитки виглядають яскравіші. В реальності вони трошки темніші. Ну, не знаю, як воно буде. Я хочу з цією ниточкою відшити края на іграшки Ангелика. І ще я придбала ось такі ножиці, точніше обрізчик ниток. В мене такий є, трошечки інший. Він в мене вже затопився і поточити його немає можливості. Дівчата, якщо ви знаєте, як оце щастя точиться, ви мені напишіть. Чому я кажу, немає можливості його поточити, бо це ж не звичайні ножиці, да? Зараз я вам покажу. Дивіться, якщо звичайні ножиці ми можемо відкрити і поточити, то ці ножиці ми не можемо ніяк відкрити, їх немає можливості відкрити і нагострити. Тому я гострила тільки оцей кутик, але мені, ну, було незручно, вони не різали. З цими я ще не можу пристосуватися, обрізають ніби добре, але, знаєте, скоріш за все, я вже звикла до своїх старих, яким вже десь років дванадцять. От, і ці взяла на заміну. В інтернет-магазині я бачила такі ножниці по тридцять дві гривні.
Я їх придбала за п'ятдесят п'ять, а моточок ниточок коштував сімдесят п'ять гривень. Що мені сподобалось в магазині Рішелье? Там є і бісер, і рубка, і намистини, бо саме намистини різного розміру я шукала, і великий асортимент швейного приладдя, нитки, липучки, якісь бігунки, змійки, блискавки. Змійка – це блискавка. І великий-великий асортимент мережева. Я коли зайшла, то мережева було, ну, видів сорок. От реально видів сорок. Різних кольорів, різних розмірів, різної ширини. Одним словом, магазин мені дуже сподобався. Єдине, що до нього мені далеченько їхати, це хвилин, мабуть, сорок, якщо їхати на своєму транспорті, або годинки дві, якщо їхати громадським транспортом, бо потрібно робити дві пересадки до цього магазину, і потім ще йти пішки до нього. Загалом, я кажу, магазин дуже мені сподобався, і я сподіваюся ще раз потрапити до нього. Я дякую вам за перегляд, бережіть себе і своїх близьких, і до наступних відео на моєму каналі.